Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему е, того, хто звільнений е, від використання Р Р О та П Р Р О у дві тисячі двадцять третьому році. Е, але перед цим хотів би нагадати, що триває так званий збір гідності, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Е, даний збір е, направлений на те, щоб спорядити так званий мобільний прально-душовий комплекс. Це такий причеп, в якому є автономні пральні машини, душові кабіни. Це направлено на те, щоб забезпечити елементарні умови гігієни для наших воїнів З С У в умовах бойових дій. Закликаю вас долучатися, хто скільки може. Інформацію про даний збір, реквізити, куди скидати гроші, я залишу під цим відео, а також залишу посилання на сторінку благодійного фонду, тому що це не єдиний збір, який вони проводять. Також вони збирають гроші на пікапи для солдатів. Тож, закликаю, долучайтесь. Повернемося до нашої теми. Хто звільнений від обов`язкового Р Р О та П Р Р О у дві тисячі двадцять третьому році? Це перше, ФОПи першої групи. Друге, підприємці, які приймають оплати виключно у формі банківського переказу за реквізитами ай бі ен, тобто мають класичні безготівкові розрахунки за свої товари або послуги. Я е, всім ФОПам, от які е, у мене консультуються стосовно відкриття е, ФОПа, рекомендую, якщо не хочете мати е, справ з Р Р О, якщо для вас занадто важко, щоб розібратися, давайте своїм покупцям е, рахунок ай бі ен і виписуйте е, відповідну первинну документацію, е, і тоді у вас не буде ніяких проблем. Принаймні, не буде розрахункової операції згідно закону про Р Р О, і тоді штрафи по Р Р О вам не грозять.
І третій вид підприємців, які звільнені від обов'язкового Р Р О у дві тисячі двадцять третьому році. Це підприємці, що реалізують товар у селах з використанням розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій, при умові, що вони не здійснюють дистанційний продаж товарів та не реалізовують підакцизний товар. Хочу звернути вашу увагу, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року торгівці, які здійснюють господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад двадцять п'ять тисяч осіб, повинні забезпечити приймання безготівкових розрахунків, в тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних додатків або пристроїв за товари чи послуги, включно з дистанційною реалізацією таких товарів чи послуг. Відповідальність за незабезпечення прийому платіжних карток за здійснення розрахунків за продані товари застосовується додатково до штрафу за невиконання закону України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять дев'яносто п'ять Ф Р про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування і послуг. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Якщо вам необхідні консультації стосовно відкриття ФОП, використання Р Р О, звітності, будь ласка, прошу, звертайтесь через мій інстаграм, посилання буде під цим відео, або ж на електронну пошту. Бажаю вам гарного дня, все буде Україна, не забувайте донатити на З С У. На цьому все. Пока!